Алло, це служба допомоги алкоголікам? Так, чим можемо вам допомогти? Підкажіть, як робити мохіто? А ви знаєте, чим справжні чоловіки відрізняються від звичайних? Від звичайних голова болить, а від справжніх паморочиться. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Звичайно, любов. А що ви любите? Гроші. Кума, а ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? А він брехав, що вона молода і вродлива. На осінньо-зимовий період шукаю гарячого чоловіка, бо мені відмовили у субсидії, а я мерзну вночі. Навесні обіцяю відпустити.